Всім привіт! З вами Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Ви молодці, що лайкаєте наші випуски, тому що ви ж пам'ятаєте, що ми платимо по 10 гривень за кожну вподобайку і потім робимо донати на різні збори. Але лайкайте активніше, чим більше вподобайок, тим більше донат. Все просто. Сьогодні THEWATCH буде супер передбачуваним, бо сьогодні ми покажемо декілька парних моделей на честь Дня Закоханих. Особисто я дуже спокійно ставлюсь до цього свята. Мені здається, якщо ви кохаєте один одного, то приділяти увагу, підтримувати та поважати потрібно завжди, а не тільки одненький день у році. А далі продовжувати бути самозакоханими мудаками. З іншого боку, якщо ви в повсякденному житті чудові партнери один одному, але хочете зробити цей день екстра особливим, за таке я плюсую. Це класно і приємно. Саме на такий випадок буде і сьогоднішня добірка. Ну, я так для себе її обґрунтувала. А ще вирішила її зробити, тому що буквально нещодавно наші друзі зібрались придбати собі парні годинники. І так як ця тема актуальна, то сподіваюсь, і наш випуск буде трошки корисним. Насправді, дарувати годинники коханим почали задовго до Дня Святого Валентина. Десь так років 300 тому. Ну, приблизно. Суперексклюзивний кишеньковий годинник Breguet мала б отримати Марія Антуанетта. На жаль, її стратили ще до того, як годинник був закінчений. Хто саме був таємним шанувальником достеменно невідомо, але ходили чутки, що це був граф Ганс Аксель фон Ферзен. Його життя також закінчилось так собі. Його розтерзав розлючений натовп 20 червня 1810 року. Але в будь-якому випадку його жест був широким та достатньо романтичним, щоб згадувати його через 3 сотні років. Ще один гучний любовний годинник нібито подарувала пані Мерлін Монро президенту Джону Кеннеді після того, як проспівала Happy Birthday, Mr. President на його 45-й день народження. Чутки кажуть, що це був золотий Rolex Day-Date. Але насправді реального підтвердження повноцінного роману немає. Я навіть дивилась документалку про це на Netflix. Насправді, відзначати годинниковим подарунком можна не тільки кохання, але й дружбу, чи повагу, чи подяку. От Ед Ширан взяв і по закінченню світового туру в 2019 році подарував всій своїй команді, а це на хвилинку 80 людей, Tudor Black Bay на ремінці НАТО. Ну а моя найулюбленіша історія про Кіану Рівза. Він подарував кожному члену своєї команди каскадерів Джон Вік модель Rolex Submariner з гравіюванням The John Wick 5, ім'ям каскадера та особистим дякую від Рівза. Ну і сам також мав такий пам'ятний екземпляр. У грудні 23-го року будинок Рівза в Лос-Анджелесі пограбували, і разом з іншими речами було викрадено 3 його годинники, в тому числі і його Rolex John Wick 5.
Але не поспішайте засмучуватись. Історія закінчилась неочікувано добре. Через рік після крадіжки годинники знайшлись в Сантьяго, Чилі під час поліцейської операції і вже повернулись до пана Рівза. Після всіх цих чудових, але й трошки сумних історій, давайте переходити, власне, до наших парних годинників. І почнемо з коктейлів, щоб створити трохи романтичного настрою. На жаль, чи на щастя, не буквально. Просто будемо розглядати та приміряти Seiko Presage Cocktail Time. Вся серія натхненна різноманітними коктейлями – від аперолю та Манхеттену до скайдайвінгу, грасхопера та авіейшн. Раніше тут можна було знайти суто декор в стилі сонячного проміння, але не просто переливчасту поверхню, а саме чудовий радіальний візерунок. Згодом же серія почала поповнюватися іншими паттернами. Наприклад, ажурним, таким, що нагадує подряпинки, чайне листя чи хвилі. Серед всіх комбінацій кольорів і текстур ми вирішили взяти нещодавні парні лімітки з неймовірними циферблатами, що ніби мають декілька шарів. Отже, почнемо з чоловічої версії Presage Cocktail Time Purple Sunset. Модель отримала назву Purple Sunset або фіолетовий захід сонця. Як завжди, Seiko дуже творчо описала походження кольорів і текстуру. Отже, на циферблаті відтворено багатошаровість коктейлю. Колір починається зі світло-бордового на 6 годині, а шари темніють до темно-фіолетового, коли наближаються до 12 години. Така градація є алюзією на небо на заході сонця, коли воно тьмяніє, зберігаючи червоні відтінки. Я просто маю навесні знайти десь чудове місце з видом і насолоджуватись таким коктейлем, спостерігаючи за цим природнім явищем. Щодо тривіальних речей типу габаритів та механізму. Полірований сталевий корпус має діаметр 40,5 мм. Чудовий розмір, як для дресового годинника, яким є наш екземпляр Cocktail Time. Товщина 11,8 мм не маленька, але це враховуючи опукле скло Hardlex. І все ж таки воно чудово підкреслює неймовірний циферблат, тому якийсь плаский сапфір я тут просто не уявляю. Всередині тут вже знайомий вам механічний калібр 4R35 із запасом ходу 41 година. Ремінець із телячої шкіри темно-коричневого кольору має розкладну застібку пряжку. І не забувайте, що це ще й лімітка. Тираж моделі складає 9000 штук. Якщо маєте під рукою білий ром, лавандовий сироп, сік лайму та лимону, трошки просекко і гілочку розмарину, можна приготувати вдома цей коктейль під ваш годинник. Меч для чоловічої моделі – жіноча версія Presage Cocktail Time Pinky Twilight зі світлим циферблатом, також з декількох шарів. Цей циферблат натхненний коктейлем Pinky Twilight. Делікатна градація від світло-рожевого до жовтого підкреслює бліде сяюче небо на заході сонця. Ще один природній досвід, який Seiko відтворює на своєму циферблаті. Модель виконана в корпусі діаметром 30 мм і товщиною 10,9. Як для механіки з опуклим склом, більш ніж притомні габарити.
На відміну від чоловічих, жіноча модель має PVD-покриття в кольорі рожевого золота, яке гармонує з кольором клиновидних міток. Хоча Seiko каже, що тут форма індексів відтворює ніжку келиха. Тим не менш, в комплексі все виглядає чудово, дуже ніжно та елегантно. В цьому годиннику встановлено трошки інший механічний калібр 2R05, але запас ходу фактично такий самий складає 40 годин. Для зручності є і індикатор дати, автоматичний та ручний завод, функція стоп-секунди. Pinky Twilight також встановлено опуклий Hardlex, водозахист аналогічний 50 метрів. Тут тираж навіть менший і складає 5000 штук. Щось я не змогла знайти рецепт цього коктейлю, тож якщо знаєте, можете навіть поділитись в коментарях лінком на приготування. Як на мене, це чудова пара годинників з унікальними циферблатами. Обмежений тираж додає трошки цікавинки, хоча насправді я не вважаю цей фактор вирішальним. А ще вони дуже ошатні і дресові, якраз під особливий випадок. Недаремно ця серія є стабільно популярною і привабливою серед поцінувачів годинників. І не забувайте ж про ціну, яка більш ніж приємна. Швейцарські альтернативи, яких насправді особливо то й нема, коштували б значно дорожче. Саме час якраз то до них і перейти. Тому подивимось на пару з колекції Master Collection. Цього разу почнемо з жіночих. Якщо ви шукаєте легеньку, компактну класичну механіку від досить шанованого бренда з великою історією і швейцарським походженням, і я виділяю цей момент, тому що часто він може бути ключовим, то ця модель може стати чудовим варіантом. Хоча корпус і відповідно циферблат доволі маленький, діаметр тут всього 25,5 мм. Сам годинник доволі читабельний. Арабські цифри з вензелями досить жирні і розбірливі, але при цьому елегантні. Класичні воронені стрілки і не просто плаский циферблат, а візерунок з дрібних ромбів, які Longines називає ячмінним зерном. Всередині механічний калібр L592 з автопідзаводом, який працює на частоті 28800 і має запас ходу до 45 годин. Водозахист всього 30 метрів, але це класика, тож в цьому показнику не чекайте від неї занадто багато. Я обрала браслетну версію, бо вона все ж більш популярна, але якщо вам подобається шкіряний ремінець, така опція також доступна. А от чоловічу версію Longines, також із серії Master Collection, я навпаки додала саме ремінцеву для контрасту. Та й насправді серед класичних чоловічих годинників більш популярними є саме ремінцеві. Це кажу не я, а статистика. Ця версія була випущена у 2022 році, щоб відзначити 190 років існування бренда. Проте зараз моделі з таким екстер'єром випускаються і в рамках регулярного асортименту. Годинник виконано в корпусі діаметром 40 мм.
Його головна особливість – це плавність контурів, лінії ранта, бічні грані корпусу та вушок. Попри те, що годинник вже досить тонкий, його товщина складає 9,3, він здається ще тоншим завдяки плоскому корпусу. До речі, вушка також короткі, на відміну від багатьох перевидань Longines в серії Heritage, які, як правило, мають надто довгі вушка. Циферблат сріблястого кольору має піскоструминну обробку, що забезпечує дрібнозернисту поверхню. А от арабські цифри в стилі Breguet тут гравійовані і якраз таки надають циферблату справжньої глибини. Цифри вигравійовані лазером, але зроблені глибше та виразніше, ніж при лазерному гравіюванні, яке зазвичай зустрічається на циферблатах годинників. У результаті виїмки, утворені кожну з цифр, мають V-подібний профіль з м'якими краями. А ще тут чудові, також синені стрілки у формі листочків. Всередині встановлено механічний калібр L888. Він має запас ходу 72 години з кремнієвою пружиною балансу, яка підвищує стійкість механізму до магнетизму. А ще тут м'якенький ремінець зі шкіри крокодила антрацитового кольору з розкладною застібкою метеликом. Така дуже класична витримана пара, коли шукаєте щось традиційне і не на показ, але при цьому класно виконане. Загалом колекція Longines Master Collection – це і є про годинникові традиції, бо, наприклад, кварцу ви тут точно не знайдете жодної моделі. А от наступний дует – це точно не про класику, бо вас чекає пара дайверських Doxa. Тут почнемо з жіночих Doxa Sub 200T. Бо уявіть собі, коли я наділа їх на руку, мені захотілося їх собі. Загалом я щось довго думала, чи ок буде на жіночій руці Sub 200T. І так як я трохи відійшла від габаритних годинників в сторону класики, значно меншого розміру, я Sub 200T навіть не міряла. Але для цього випуску таки прикинула на руку і дивіться, що з цього вийшло. Хоча це механіка, ще й дайверська, Sub 200T – це реально тонкий годинник. Товщина тут всього 10,7 мм. Виявляється, що моя Baby Turtle має майже 13 мм товщину і діаметр десь 42 мм. І я продовжую носити її влітку, бо вона дуже фанова на нейлоні. Приміряючи Doxa Sub 200T, я прям конкретно відчула очевидну різницю в габаритах, аж до тієї міри, щоб задуматись про те, щоб взяти такі собі. Тим більше, що чоловік запропонував носити їх на двох, тож це прям буде комбо. Я взяла колір Caribbean. Ніби нічого звичного, просто синій. Але Doxa вміє обирати для своїх годинників дуже насичені кольори. І мені здається, поєднання з помаранчевими акцентами на стрілках та безелі також є дуже влучним. Ну і я вже казала, але повторюсь, дуже мені подобається рисовий браслет. От собі Doxa я б хотіла саме на браслеті. Серед чоловічих версій вирішила обрати Sub 300 Beta у відповідному кольорі Caribbean. Тут є декілька моментів, чому саме вони. Зараз розкажу.
Корпус тут у формі подушки. Це характерна фішка Doxa, єдине виключення наразі це Sub 600T. З точки зору діаметра тут стандартний показник для більших версій сапів, який складає 42,5 мм, а от товщина суттєво менша. Якщо у Sub 300 вона складає 13,4, то в беті 11,95 мм. Doxa презентували Sub 300 Beta як міську версію дайвера. Саме тому, думаю, і товщину зробили більш повсякденно. Але при цьому зберегли 300-метровий водозахист разом з гелієвим клапаном на випадок, якщо ви захочете вирватися з рутини та пірнути в море чи океан з цим годинником. Тому товщина – це перша причина, чому я обрала саме бета-версію. Друга – незвичний хвилястий циферблат, якого немає в інших моделях Doxa. Ну і третя – керамічний безель, причому вставка тут синя, а сам безель чорного кольору. До нього мечиться чорна заводна головка з яскравою помаранчевою рибкою. Механізм що в чоловічих, що в жіночих Sellita SW200 із запасом ходу 38 годин. Мені здається, ось ця пара Doxa – це точно не найочевидніший варіант, але в цьому і фішка. Обидва годинники дуже яскраві, нетипові і точно привернуть до себе увагу. В наступній парі ми знову повернемось до класики в швейцарському виконанні, але більш доступному ціновому діапазоні, яку можна знайти у Tissot. Серед купи різних колекцій, як класичних, так і спортивних, все-таки найкраще репрезентує класику саме серія Le Locle. Безперечно, є чудові моделі і в Carson, і в Chemin de Tourelle, але Le Locle – це прям стабільний хід продажів, тому нехай вони тут і опиняться. Особливість годинників Le Locle – це візерунок Clous de Paris, вони ж паризькі цвяхи, яким прикрашають центральну частину циферблату. Тож саме це ми і бачимо в обох версіях – і жіночій, і чоловічій. Чоловіча модель досить компактна в діаметрі. Він складає 39 мм, товщина 9,75 мм, не сказати, що маленька, особливо для класичного годинника, але притомно. Ви точно будете відчувати цей годинник на руці. Циферблат суперкласичний, з витягнутими римськими цифрами, стрілками у формі листя та назвою колекції Le Locle виписано вензелями. Годинник має доволі практичний запас ходу 80 годин, а от водозахист зовсім не практичний, всього 30 метрів. Але знов ж таки класика, і попри те, що багато інших брендів роблять корпуси більш водостійкими навіть за умови класичного дизайну, Tissot в цьому плані досить консервативна. 30 метрів вам вистачить, щоб нарядитись в смокінг і піти на якусь поважну вечерю. Жіноча версія Tissot, в принципі, створена з такими самими канонами. Форма корпуса ідентична, він повністю полірований і зроблений з нержавіючої сталі. Вставки рожевого золота на ранті та браслеті – це PVD покриття. В такому самому тоні виконано стрілки листочки та римські цифри та діамантовий індекс.
До речі, перша і єдина модель цього огляду з діамантами. Не планували так, але якось так вийшло. Tissot є Le Locle з перламутровими циферблатами, проте ця модель має сріблястий колір циферблата і такий самий візерунок з паризьких цвяхів. Багаторядний браслет з золотистим PVD має зручну застібку метелик. На відміну від чоловічих, тут трохи менший запас ходу 48 годин, а водозахист такий самий і складає 30 метрів. Купа людей знає Tissot. При цьому бренд має досить адекватну цінову політику і непогані моделі. Я не кажу, що мені подобається все, проте оці Le Locle – це гарна пара за притомний прайс. В наступному дуеті трохи змінимо стилістику в сторону помірного спорту з моделями Hamilton Jazzmaster Performer. Ця серія в рамках колекції Jazzmaster з'явилась відносно нещодавно. Це трохи більш спортивний та динамічний варіант Jazzmaster, але все-таки він залишається доволі елегантним. Конкретно спорту тут додає ранц з гравіюванням хвилин або секунд, більше сатинованих поверхонь, які притаманні все-таки спортивним чи інструментальним годинникам, та вищий водозахист. Обидві версії, що жіноча, що чоловіча, майже ідентичні. Основна різниця, в принципі, в габаритах. Отже, корпус Performer з нержавіючої сталі переважно сатинований. Жіноча версія з бузковим циферблатом в стилістиці сонячне проміння має габарити 34 мм в діаметрі та 11,2 мм товщиною. Цілком прийнятні і загалом 34 мм – це універсальний розмір. Чоловіча версія має більш спокійний синій циферблат і виконана в корпусі діаметром 38 мм та товщиною 11,47. Тобто вона і за діаметром більша, і трошечки за товщиною. Хоча водозахист в обох версіях ідентичний і складає 100 метрів. Накладені індекси та стрілки під сапфіровим склом мають люмінесцентне покриття, апертури дати тут немає. Заводна головка загвинчується і таким чином забезпечує водозахист 100 метрів. Це більше, ніж в класичному джазмастері, який має 50 метрів. Всередині обох моделей встановлено механічний калібр H10 із запасом ходу 80 годин і пружиною Nivachron, який видно крізь прозору задню кришку. Ніякого особливого декору нема, суто індустріальне виконання. Сталевий браслет з трьох ланок переважно сатинований зі складною застібкою метеликом. Ширина чоловічого 20 мм, жіночого 16 мм. Якщо, наприклад, кольори, які я обрала, вам не відгукуються, в чоловічих є опція з білим циферблатом на шкіряному ремінці та браслетна з чорним циферблатом. В жіночих є трав'янисто-зелений або пудровий варіант на браслеті. Ну і остання пара на сьогодні, і оця точно спортивна. Тут пропонуємо Casio G-Shock плюс Baby G. Обидві моделі використовують культовий дизайн 5620. Його історія почалась в 1983 році з моделі DV5000C. По факту, цей корпус є іконою сучасного годинникарства на ниві міцних протиударних годинників Casio. 5620 пройшла довжелезний шлях і наразі має безліч варіацій в різних кольорах, матеріалах та з різними механізмами.
Є як умовно базові, так і преміальні моделі з купою різних фішок. Ми вирішили взяти умовно базові, бо якщо ви хочете мати зручний, міцний годинник без якихось специфічних запитів, в якому можна залізти в багнюку і не переживати, що щось там подряпається, цих моделей не таке вистачить з головою. Чоловіча модель Casio G-Shock повністю чорна, включно з інверсійним електронним дисплеєм. Матовий фініш корпусу та ремінця підкреслює форму самого годинника і загалом оцей Total Black виглядає дуже стильно. Але при цьому не забувайте, що годинник залишається ударостійким, водозахищеним і загалом дуже практичним. Корпус зроблено зі звичайного полімеру. Ані біосмоли, ані карбонової внутрішньої структури тут немає. Проте на його характеристики міцності це не впливає. Габарити моделі складають 48,9 на 42,8 мм при товщині 13,4. Коли ще не існувало октагонального G-Shock, це була, мабуть, найтонша модель G-Shockів. Зараз вже ні, проте все одно годинник має абсолютно носибельний розмір. Жіночий годинник Baby G також має матовий прямокутний корпус чорного кольору, зроблений з полімеру. Проте габарити тут значно менші. 42,1 на 37,9 при товщині 11,3 мм. До речі, це оновлена жіноча модель. Вона коротша, вужча і тонша, ніж її попередник BGD 5000. На відміну від чоловічого G-Shock, який має класичний кварцевий модуль зі стандартним набором функцій, Baby G в цьому плані трохи цікавіше. Годинник має механізм Tough Solar на сонячній батарейці. Запас ходу складає 11 місяців у звичайному режимі і 22 місяці, якщо включити функцію енергозбереження. Окрім цього, тут є ще радіосинхронізація, хоча у нас вона якось з перемінним успіхом працює. Якщо порівняти всі інші функції, то в обох варіаціях вони більш-менш такі самі. Календарі, будильники, LED-підсвітка, світовий час, таймер, секундомір. В жіночих ще можна зам'ютити звук і подивитись індикатор заряду батареї. І ще момент, якщо G-Shock має водозахист 200 метрів, то Baby G 100 метрів. Мабуть, японці вважають, що дівчата не будуть лізти в якусь сумнівну авантюру, на відміну від хлопців, тож їм вистачить і 100 метрів. Хоча реально в звичайному повсякденному житті цього дійсно з головою. Ну що, друзі, на цьому все. Звісно, в цій добірці могло бути ще купа варіантів. Парочка Longines Hydro Conquest чи просто Conquest, Seiko 5 Sports, Дайвери Certina, Hamilton Ventura і так далі. Якщо навіть вам нічого не сподобалось з того, що я запропонувала, маю надію, що ви хоча б чимось надихнулись. Гарно вам відсвяткувати День всіх закоханих, якщо маєте пару, а якщо ні, просто провести чудову п'ятницю так, як вам того захочеться. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі вже в понеділок. Па-па!